6 листопада. Сьогодні у пана Івана придбала капустку. Ось така. Натерли зверху моркву. Дивіться, яка гарненька капусточка. І зараз чоловік буде її солити і складати у баночки. А потім пізніше покажу, яка капусточка в нас вийшла. Раніше ми капусточку шаткували вдома на шатківниці, але такої длинненької, гарненької, тоненької капусточки в домашніх умовах не виходило. А це дуже впливає на смак самої капустки. Так що завітайте до пана Івана і подивіться, яка тільки гарна капусточка. І я сподіваюся, що буде дуже смачненька. Все, до зустрічі! Тільки що смажила м'ясце, хоч би одна кицька прийшла. А як тільки чоловік вирішив квасити капустку, коти обложили з усіх сторін. Так що, напевно, коти щось знають.